Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Іоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили. І щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні в першому читанні ми бачимо, як Дух Святий, будуючи церкву, поширює горизонти проголошення. Петро приходить до Корнилія, в дім до язичника, а той його вітає. І, проголошуючи, стверджує те, що сам відкрив. Справді розумію, що Бог не є тим, котрий звертає увагу тільки на зовнішню подобу, бо в кожному народі вибирає собі тих, хто бояться його імені і чинять праведність. Хто шукає Бога, той його знаходить. І якщо на початку учні Ісуса проголошували тільки для євреїв, то потім пішли далі, в інші місця і в інші країни. Стояло тільки питання, яким чином язичників приймати до церкви. Ось Петро проголошує добру новину, проголошує керигму, і ті, які його слухають, приймають це слово з радістю. І в цей момент сам Дух Святий підтверджує слова Петрові.
Дух Святий зійшов на всіх тих, які слухали Слово. Коли слухаємо Боже Слово, коли похиляємося над сторінками Євангелії, то шукаємо насправді того дару Божого. Дух Святий, котрий був натхненням кожного з євангелістів, Дух Святий, котрий є тим першим автором Святого Писання, також промовляє до нашого серця. Ті, які слухали слова Петрові, наповнилися Духом Святим. І ті віруючі з обрізаних, тобто з євреїв, які були разом з Петром, були свідками цього і були приголомшені тим, що ось і на язичників зійшов Святий Дух. І вони отримали дар Божий і проголошували різними мовами і славили Бога. І тоді Петро стверджує, хіба можна стримати воду, щоб не хреститися, коли вони вже отримали Духа Святого, так як і ми. І було хрещені в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні Бог прагне вилити Святого Духа на весь світ, на кожну людину. І так важливо проголошувати Слово Боже, проголошувати про правду. Правда нас визволить. І правда є така, що світ так, дійсно, десь там занурений в гріх. І людина, котра не бачить дії Божої в своєму житті, намагається будувати своє майбутнє, своє життя лише власними силами. І дуже часто зазнає поразки. Може, комусь і вдається, але що ж з того, що набудує в цьому житті, а як буде далі? Якщо хтось задумається про вічність, то може зі страхом думати про те, а що ж його чекає, яка остаточна участь людини. Ісус говорить, де я, там і учні мої будуть. А ми віримо, що після свого Воскресіння, Вознесіння на небо сидить праворуч Отця. Говорить своїм друзям: в домі мого Отця багато помешкань. Якби так не було, я прийшов би і приготував для кожного з вас. Ісус об'являє нам любов Отця. Говорить, як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тобто прийняв ту любов від Отця і передав своїм учням. І запрошує, щоб перебували в Його любові на щодень. Кожного дня, кожної хвилини перебувати в любові Господній. Добре знаємо, що сатана цього не бажає. Хоче на всякі способи людину відвести від цієї Божої любові, від того перебування в цій любові через гріх. Кожен гріх, навіть найменший, віддаляє нас від джерела цієї любові, тобто від нашого Творця.
Злий дух обманює, говорить: ось, як будеш близько Бога, то мусиш виконувати Його заповіді, накази, заборони. Будеш тоді нещасливий, а життя проминає, а треба користатися ним. І людина, зведена підступом лукавого, починає чинити не Божу волю, а їй здається, що свою, а так насправді волю злого духа. Тому Ісус говорить, що важливо зберігати заповіді Його, щоб перебувати в цій любові, щоб не втратити цього дару. Євреї колись думали, що через збереження заповідей, через виконання закону можуть отримати спасіння. І дуже часто зазнавали поразки, бо кожного разу відступали, грішили, були невірні, хоча Бог завжди залишався вірним, бо любить безумовно. Нам здається, що Отець Небесний нас буде любити тоді, коли будемо виконувати заповіді, будемо праведні. Це так, ніби якби батьки говорили, будемо тебе любити, коли будеш приносити добрі оцінки зі школи, коли будеш все вдома робити, коли будеш слухняною, слухняним. І все, людина тоді, бідна дитина, мусить старатися, бо якщо щось зробить не так, перестануть любити. Але ж це неправда. Добрі батьки люблять дитину, тому що вона їхня дитина. Переживають, якщо робить щось неправильно, часом навіть карають, але з любов'ю. Так і Небесний наш Отець. Ісус говорить, я зберіг заповіді мого Отця. Тобто це можливо. Ісус показав нам, будучи тут на землі, що можна жити і не грішити. Можна ходити в правді і насправді відчувати себе Божою дитиною. Я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Таким самим способом і нас запрошує до того, щоб перебували в цій любові. Для чого? Щоб насправді була радість того, що ми є Божими дітьми і Отець Небесний піклується про нас, переживає за нас, радіє кожній нашій перемозі. Щоб радість моя була в вас і радість ця була сповнена. Повноту радості обіцяє нам Господь вже тут на землі, навіть серед переслідувань, навіть серед цього світу розбещеного і понищеного гріхом. Бог приходить, щоб перемогти, перемогти злого духа і дає цю заповідь любові один одному, на взір тієї любові, якою Христос нас любить. Своїм учням говорив, немає більшої любові, як віддати своє життя за своїх друзів. І це робить. На Голгофському хресті віддає своє життя за кожного з нас. Розуміє, що розплата за гріх – смерть, але Христос заплатив, скасував цей борговий запис. Більшої любові немає.
Отже, Ісус запрошує нас до тієї дружби з Ним, до пізнання Його краще, щоб розуміти Отця. Ісус говорить, ніхто не бачив Отця, тільки Син і той, кому Син відкрив. Прагне нам відкрити цю любов Отця. Не називає вже нас більше слугами, а своїми друзями. Ви, друзі мої, якщо, якщо чините те, що я заповідаю вам. Бо якщо насправді любимо Бога, насправді досвідчимо Його любові, насправді довіряємо Йому. Бо можна вірити. Вірити в те, що Бог існує, навіть казати, так, я вірю, що Він добрий, але для когось іншого, не для мене. Довіритись Божому Слову і віддатися повністю в Його ведення. Сказати, Господи, допоможи мені, заризикувати своїм життям, поставити все на цю віру. Сказати, зміцни мою віру, ну бо приходять сумніви, бо приходять спокуси. Бо коли починаємо дивитися на цей світ, то здається, ну ні, без хитрощів, обману, без якоїсь боротьби і підступу, ну просто не можна вижити в цьому світі. І тоді піддаємося. Піддаємося тому лукавому плану злого духа, який хоче відвести нас від цієї любові. Але Ісус запевняє, послухайте, дорогі, не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив, щоб ви йшли і плід приносили. Велика таємниця і велика відповідальність. Є в світі багато інших, мудріших, ніж ми, може більш здібних і освічених, але Бог вибрав немудре цього світу, щоб завстидити тих мудрих. Довірив нам ці таємниці царства, і що ж тепер маємо робити? Казати, які ми щасливі, маємо таємницю, збережімо її для себе. Але ні. Ісус говорить, маєте йти, йти у світ, щоб принести плід, і щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите в Отця, в ім'я моє дав вам. І сам Ісус підказує, про що маємо просити. Просіть про Святого Духа, просіть про Його міць, просіть про те, щоб Ісус, щоб Отець послав нових робітників на свої жнива. Просіть про прощення для цього світу. Якщо так робимо, то виконуємо Божу волю і зростаємо в Його любові. Йоанн Апостол пише: «Любімо одне одного, бо любов є від Бога, і Він є джерелом цієї любові. І кожен, хто любить, насправді народився від Бога. Не можемо любити своїми силами, тільки тією силою, яку дає нам Господь. Бо відсутність любові, Йоанн говорить, це так, якби відсутність розуміння Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога.
А Божа любов виявляється, власне, в тому, що посилає свого Сина, в тому, що пропонує нам це спасіння, а Ісус, пропонуючи нам свою дружбу, наново запрошує. Говорить: просіть з довірою, шукайте, знайдете, стукайте, відкриють вам. Бог прагне нашого спасіння і прагне цієї співпраці, довіряє нам, як своїм друзям, це діло проголошення доброї новини. Тому будьмо вірні, так як в часи апостолів, як в той події молитви і проповідування Петра, Петра Апостола, так і сьогодні. Дух Святий прагне пробуджувати в нас це бажання і натхнення іти і проголошувати Слово, незважаючи на труднощі, на перешкоди, незважаючи на сумнів, зростати в вірі, а сила Господня нам в цьому допоможе.